Аго, Бруто, ти з ними впораєшся. Ха-ха, так. Троль, гнилюк, ходи сюди, я познайомлю тебе зі своєю битою. Так, повертайся у свою смердючу печеру. Раймонде, допоможи нам з продуктами. Так, іду, іду. Так, лізь у свою нору, дурний злий ельф. Раймонде, поможи. А, стріляй! Що він сказав? Він сказав: стріляй. Спочатку вони це кажуть на автоматі, а потім виходять на вулицю з гвинтівкою. О, правда? Раймонде, ти йдеш? Ні, стріляй, стріляй! Не чіпай мене, повертайся у свою печеру. Пітер був такий самий у його віці, але я дала йому книгу, яка змінила його життя. Молоді дзен від майстра Патріка, жартуєте? За допомогою цієї книги майстер Патрік врятував мільйони людей від криміналу. Раймонде, це піде тобі на користь. Так ти навчишся стримувати свого внутрішнього пітбуля. Джанін, ти впевнена? Це саме те, що треба. Через тиждень ми його не впізнаємо. Ніби книга може змінити життя. Хм. А!
Вітаю, Раймонде! Твоя аура потрапила у липкі тенета сумнівів, мій брате. Послухай, я виведу тебе до мудрості. Співай разом зі мною. Ом.
Так, це правда. Ми дуже агресивні.
Невже?
Так, ми рухаємось надто швидко, весь час у стресі. У нас немає часу дивитись на світ. Ви спробували жувати воду?
Жувати воду? Ні.
Спробуйте. Після цього ваше ставлення до води зміниться. Власне, вода має дуже особливий склад. Майстер Патрік справді розуміє світ. Він поїхав у Тибет на рік і їв саму лише землю. А ми поїдаємо продукти, як егоїстичні ненажери. Ця книга відкрила мені очі. Очі у мене в голові, наче якісь духи ведуть мене. Правда, це дуже корисно. Ой! 5 балів. Шкурка банана для мавпи. <laughs> Ха-ха-ха, дуже кумедно.
Тобі не набридло бути бовдуром?
Ні, Марсело, відмовся від внутрішньої люті. Не можна впускати в себе негативну енергію. І ти, Вікторе, позбався внутрішньої темряви. Агов, не чіпай мене. Знаєш, Вікторе, насилля – це не вихід. Я покажу тобі істину життя. Ти коли-небудь жував воду? Він справді все розуміє. Ми дійсно дуже агресивні.
О, стосовно тебе це правда.
Він був таким колись. Тепер батько Тхорів людина світла і миру.
Батько тхорів?
Це моє нове ім'я, ім'я Дзен. Брати, висміювання погано відіб'ється на вашій кармі. Облиш їх, небесний абрикос, вони нас не розуміють. Ом.
Брати, вам треба відкрити очі.
Ходіть до мене, мої маленькі гвінейські свинки, що загубились у темрявах темряви. Я покажу вам шлях до мудрості.
Це правда, ми дуже агресивні.
Давайте поговоримо з братом деревом, як вчить нас майстер Патрік. Дякуємо майстру, він відкрив очі в голові.
О, дерево почне рухатись.
Ні, їжак із блохами, і в цьому його велич.
Стосовно мого імені Дзен, чи можна?
Шш, послухай вібрації сонця, чуєш? Наче серцебиття мухи, ледь чутне.
Невдахи, геть з дороги!
О, я бачу людину світла.
Геть з дороги, кажу, не заважайте моєму м'ячу!
Привіт, маленький ельф світла, нехай радість освітить твій світ.
Чого усміхайся, невдаха?
Ні, брате, твоя лють напуває моє внутрішнє світло. Бачиш, ти пробував жувати воду?
Усе гаразд?
Так, <laughs> я плаваю, ось так, все гаразд. Болю майже немає, ніколи не відповідай насиллям на насилля.
Небесний абрикосу.
Що? О! Ого, як він може мовчки зносити це? Хай все це піде, ось у чому суть. Я думаю про маленьку річку, концентруюсь я. Я маленька золота рибка, все гаразд, друзі, я переміг у цьому бою, розумієте? Переможець це я.
Оце так самоконтроль.
Оце так самоконтроль.
Так, щось мені не подобається бути дзен.
Що? Ти дала Раймонду книгу майстра Патріка?
Так, а що?
Мама, ти здуріла! Ця книга дуже небезпечна! Це гірше за будь-яку пропаганду! Хіба не пам'ятаєш, чим це закінчилося зі мною? Уся школа мене побила!
О, так, ти правий.
Усі ненавидять дзен людей, це доводить інших до сказу. Я йду рятувати Раймонда!
Гаразд, але як?
Вдарю його по голові, це єдиний спосіб.
Ха-ха-ха, маленьке джерельце, маленьке джерельце.
Ось тобі, ось тобі, ось.
Отримай, ось тобі, отримай, отримай. Голові, голові. Не знаю, я б не хотів сперечатися з майстром Патріком, але...
Ти впевнений, що допомога не потрібна?
О, ні, ні, я все контролюю. Я бачу світло в кінці тунелю. О. Ні, він все ще читає мантру.
Так, мені здалось, ти теж у це повірив.
Хлопці, треба йти далі. Биття по голові можна витримати хвилин 5, а зараз я читаю нову книгу майстра Патріка «Як стати мільярдером за 2 дні». Він написав її у в'язниці.
І як?
Не знаю, почав читати вранці.
Аго, це не прикольно бити тебе, коли ти не плачеш.
А, ви вже починаєте розуміти, це саме те, про що написав майстер Патрік у своїй книзі, адже, як нам всім відомо. Ом.
Зачекай, я принесу граблі з саду, не хвилюйтесь, рудоголовий заплаче.
До зустрічі, друзі! Здається, я навчив їх дечого важливого. Уф, я втомився.
Так, мабуть, тобі треба трохи відпочити від усього цього дзену.
Власне, мені все болить. Візьму відпочинок, поки рани не загояться.
Ходімо звідси, ті малі скоро повернуться.
Гаразд, може, я зайшов надто далеко, але важливо зрозуміти послання майстра Патріка. Якщо ти робиш гарні речі довкола, у тебе буде лише позитив.
Я тут, не хвилюйся, синку, все скінчилось.
They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Зима в Евер Афтер Хай.
І учні проводять день, насолоджуючись снігом та ковзанкою.
Танець на льоду – це спосіб Ешлін віддати належне красі цієї пори року.
Вона й не здогадувала, що це веселе ковзання може перетворитися на небезпеку.
Вибач, сніжна бані.
Як тобі таке, Дачес?
Тобі до мене ще далеко.
Це неперевершено. Чудовий момент для щорічника Ever After.
Визнаю, це неперевершено. Неперевершено нудно.
Мені потрібен суперник.
Навіть не знаю, Холлі. А якщо я впаду, я в цьому новенька. Просто зроби це, Пеппі. Пам'ятай, якщо піддаватися страху, він переможе. Тоді я обираю для себе не боятися. А! А! А!
О, виклик прийнято, Пеппі Охара. Що б ти не зробила, я зроблю краще.
А! О, ні, Пеппі!
Гаразд, Пеппі. О, ти перемогла.
Якщо піддаватися страху, він переможе. Тому я вирішила не боятися.
Обережно, Ешлін!
Пепі, ти просто молодець.
Новачкам завжди щастить.
Думаю, сьогодні кожному з нас пощастило по-своєму.
Ось це ідеальний момент для щорічника.
Не може не погодитись.